В польській системі середньої освіти є три важливі етапи. Друга половина нашого успіху при вступі – це іспит восьмикласника. Після іспиту восьмикласника починається найцікавше – це реєстрація в ліцеї в технікум. Натомість, якщо ви мешкаєте в місті, де можна подати лише до декількох шкіл, там ще трудніша ситуація. Важливо, щоб дитина з собою мала учнівське посвідчення, ручку. Всім привіт! Сьогодні ми обговорюємо тему іспиту 8 класу в Польщі. Якщо ваша дитина ходить до польської школи, то обов'язково потрібно звернути увагу на цей період середньої освіти. Зараз розповім чому, які іспити складаються з яких предметів, на що це впливає і як контролювати успішність дитини. Мене звати Анастасія Хованяк, я директорка освітніх центрів в Кракові, у Варшаві і у Львові, де ми допомагаємо дітям підготуватися до державних польських і українських іспитів, вивчаємо польську мову, проводимо державні іспити з польської мови, іспити ТЕЛК, а також допомагаємо зі вступом до вищих навчальних закладів і середніх навчальних закладів. Давайте будемо обговорювати. В польській системі середньої освіти є три важливі етапи. Перший етап, коли дитина закінчує третій клас. Тоді ми переходимо вже до іншої системи оцінювання, бо до цього були описові оцінки, а від четвертого класу і пізніше від наступних років додаються додаткові предмети, інакша система оцінювання. Третій клас ми закінчуємо вже таку підготовку до середньої освіти, тому важливо контролювати, як дитина читає, як вона рахує, чи вимовляє всі звуки, загалом яка ситуація, чи все вона розуміє і чи добре собі дає раду в школі. Натомість, коли ми вже приходимо до такої середньої школи, 4, 5, 6, 7, 8 клас, то це той етап, коли дитина отримує базову середню освіту і готується до іспиту восьмикласника. В польській системі освіти середньої вступ до ліцеїв і технікумів не пов'язаний з тим, де мешкає дитина. Немає чогось такого, що якщо ми мешкаємо біля цієї школи, то ми там будемо навчатися. А в ліцеї і в технікуми діти вступають на підставі свого рейтингу. Рейтинг формується за допомогою, передусім, іспитів восьмикласника. Але, окрім цього, ми зараз отут от напишемо вам, що ще впливає на рейтинг. Дуже важливо, перше, контролювати вже так від 6-7 класу предмети, з яких буде писатися іспит восьмикласника. Це завжди польська мова, іноземна мова і математика. Бажано, щоб по цим предметам були якнайвищі оцінки. Бажано, щоб це були шостки або п'ятірки. Чим вище, тим краще. Окрім того, також рівень знань. Треба по цих предметах контролювати. І одразу розмовляти з дитиною приблизно, що б вона хотіла далі вивчати, куди б вона хотіла піти. Чи це буде технікум, де буде середня освіта плюс професія, чи це буде ліцей. Якщо ліцей, то яка класа? Тобто, які в неї будуть предмети профільні? Чи вона готується в майбутньому до медичного університету, чи, можливо, до економічного університету, можливо, це якийсь гуманітарний напрямок.
В залежності від того, буде при поданні заяви в ліцей, буде треба вказати спеціальну класу, куди ви хочете подати документи. Клас, де будуть ці профільні предмети. І, власне, четвертий предмет, який буде профільний для вашого напрямку в технікумі або для цієї класи в ліцеї, також треба тягнути знання і максимально тягнути оцінку. Друга половина нашого успіху при вступі – це іспит восьмикласника, біля якого багато легенд, натомість він досить важливий, досить істотний. І треба звернути увагу на те, що це де-факто така перша можливість дитини познайомитися з державною системою оцінювання такою незалежною. Тобто кожна дитина буде писати матуру. І ось цей іспит восьмикласника – це такий, знаєте, перша сходинка до цієї матури. Іспит восьмикласника завжди складається з трьох предметів: польська мова, іноземна мова, яка вивчається в школі, і математика. Що цікаво, іспит восьмикласника неможливо не скласти. Навіть якщо дитина нічого не напише, вона отримає 0 балів, але їй не треба буде його перескладати. Тобто все робиться так, щоб найкращі діти з найкращими знаннями були в цих найкращих ліцеях, куди вони будуть проходити по своїх оцінках. Діти, які мають нижчий рівень знань, просто будуть мати менший вибір між школами, технікумами і ліцеями. Але ніхто не залишає якби на другий рік тільки на підставі цього іспиту восьмикласника. Тому позитивна новина така, що цей іспит неможливо не скласти. Навіть 0 балів вважається, що написав на 0 балів, і йдемо далі, переходимо в наступну сходинку середньої освіти. Натомість важливо звернути увагу на те, що якщо ви мешкаєте в великому місті, то завжди в таких містах набагато вища конкуренція. Бо, наприклад, якщо це невелике місто, то ви розумієте, що ось ці всі діти, які ходили до подставовки, так, до цієї школи, до 8 класу, вони плюс-мінус і будуть ходити до ліцею або технікуму. І на таке місто може бути там 2-3 технікуми ліцеї, і ми розуміємо, що дітей більше не становиться, то ці діти, які вчилися, вони переходять в ліцей або технікум, тобто взагалі немає ніякої проблеми з цим. Натомість, якщо це велике обласне місто, як Краків, як Варшава, як Гданськ, Вроцлав, інші міста, то тут вже конкуренція набагато вища. Передусім це пов'язано з тим, що завжди є такі найкращі ліцеї та технікуми, які показують найкращі результати на матурі. І туди великий конкурс, тобто всі хочуть туди потрапити, там завжди вищі прохідні бали. Але, окрім того, до обласних ліцеїв і технікумів приїжджають діти вже з усього регіону, а іноді навіть з інших обводів Польщі, передусім відмінники, або діти, які беруть участь в олімпіадах, які добре навчаються. Вважається, що ліцей – це вже той вік, коли дитина може мешкати окремо і їздити на вихідні додому. Так, наприклад, кузинка мого чоловіка-поляка, в неї старший син, який закінчив в минулому році ліцей, він їздив 2 години від Кракова, бо він відмінник, дуже добре навчався завжди. І його родина мешкала в невеликому місті, але дитина мешкала 4 роки ліцею в Кракові і кожного тижня їздила додому. І, власне, він вступив без проблем, тому що це була дитина, яка мала дуже високі оцінки. Тому в таких великих містах завжди вища конкуренція. Чим краще ми напишемо іспит восьмикласника, чим більше будуть наші оцінки в свідоцтві з профільних предметів, тим більше шансів потрапити до доброї школи.
Зверніть увагу, що іспит восьмикласника – це перша сходинка в отриманні такої середньої освіти. Наступна сходинка екзамінаційна – це буде матура. І що цікаво, що, наприклад, такі предмети, як математика, там ці знання, вони як спіраль кожного року поширюються. Тобто не можна зрозуміти математику в другому класі ліцею, якщо в нас є прогавина, наприклад, з восьмого класу. І так само в деяких інших предметах, такі як фізика, біологія або хімія. Тому якщо ви розумієте, що ці предмети профільні, а математика є всюди профільним предметом, навіть якщо ми йдемо на філологію, то якщо її не буде університет брати до уваги, то і так іспит з математики нам треба буде на матурі писати. Дуже важливо ці предмети весь час контролювати. Контролювати знання передусім для того, щоб дитина могла їх пізніше скласти, ці іспити з цих предметів. Давайте проговоримо три основні предмети, які є і на іспиті восьмикласника, пізніше на матурі, і взагалі на що треба звернути увагу. Якщо ми говоримо про польську мову, то варто пам'ятати, що польська мова і на іспиті восьмикласника, і на матурі – це не лише мова, це передусім література, це інтерпретація літературних творів, це написання есею і так далі. Тому тут дуже важливо теж працювати з літературою польською. Важливо до неї готуватися, не можна прийти непідготовленим. Досить багато поляків, якщо ви дивилися статистики, не складає польської матури з польської мови, наприклад. Тому тут дуже часто буває, знаєте, така складність, що нам здається, що якщо дитина собі добре радить в розмові з однолітками, що якщо вона може замовити щось там в ресторації або в магазині, що вона добре знає мову, цього вже достатньо. Ні, треба контролювати обов'язково, щоб вона також знала літературу. А окрім того, коли ми працюємо з українськими дітьми, ми бачимо, що там завжди проблеми з граматикою. Бо найчастіше вони долучилися до польської системи освіти не з першого класу, а вже там 6, 7, 8 клас, коли на граматику там вже ніхто не звертав увагу. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що польською мовою треба займатися. Окрім того, якщо в вашій родині немає документу, який вам дає право на безкоштовне навчання в університеті, а саме написання польської матури такого права вам не дає, то тоді добре було би теж підготувати дитину до іспиту на рівні С1, щоб вона могла безкоштовно вчитися в державних університетах. Підготуватися і приступити до такого іспиту також можна в нашій школі в Кракові і в Варшаві плануємо також його проводити. Якщо ми говоримо про англійську мову, то англійська мова досить добре пишеться дітьми або інша іноземна, яку ви вивчаєте в школі. Більшість з учнів і так ходить на додаткові заняття з англійської мови, бо це такий предмет, така мова, яка завжди потрібна всюди, в будь-якій праці, в будь-якій фірмі. Тому всі знають, що нею важливо займатися, важливо, щоб діти мали високий рівень знань. Ми бачимо по польській молоді, що в середньому польські діти знають англійську мову десь на рівень B2. Тому важливо, щоб наша дитина теж була конкурентноспроможною, якнайкраще знала англійську мову. Тому англійською мовою завжди займаємося, це зрозуміло.
Математика. З математикою найбільші проблема і на іспиті восьмикласника, і на матурі. Ми теж бачимо, що, наприклад, наші вступники, українські діти, які пишуть польську матуру, дуже часто саме математики не складають. І з математикою, як я вже сказала, є така важливий такий нюанс, що треба з року на рік мати ці знання, не можна мати прогавин. Тобто треба в кожному класі отримати ці базові знання з математики, щоб перейти до наступного класу і далі їх поширювати. Дуже важко надолужити прогавини. Наприклад, ми в цьому році мали вже декілька таких ситуацій, коли наш вступник вступив. Найчастіше це після української школи, а вступник або вступниця, неважливо. Прийшов в університет, займається математикою, бо математики в польських університетах досить багато, особливо там на логістиці, на економіці, на інформатиці, на технічних напрямках. І взагалі нічого не розуміє. І коли він пішов на додаткові або вона заняття, бо це було у декількох дітей, то виявилося, що в них ще 7, 8 клас або перший клас ліцею з цим є складності. Тобто нам би треба було повертатися на декілька років назад для того, щоб це підготувати. Ну і ми вже готуємося з цими дітьми, що якщо на сесії щось піде не так, то, на жаль, треба буде перевступати в наступному році на інший напрямок. Тому математикою ми займаємося весь час. Важливо контролювати рівень знань, щоб дитина її розуміла. Вже 6, 7 клас треба повністю контролювати математику, 8 і всі наступні роки. Питати, чи все розумієш. Якщо дитина чогось не розуміє, то, наприклад, домовлятися про додаткові заняття. Або взагалі математика – це той предмет, який можна весь час ходити на додаткові, тільки щоб закріпити матеріал, тому що математика – це обов'язковий предмет на матурі, і на більшості напрямків вона теж є профільним. Тому математика – дуже важливий предмет в польській системі освіти. Сам іспит восьмикласника можна продовжити трохи, тобто збільшити час його написання. Краще всього поговорити з класним керівником в польській школі, якщо у дитини, наприклад, є якась довідка про дисфункцію, наприклад, дислексія, дисграфія, дисортографія і так далі. Найчастіше, якщо є, то батьки про це знають. А окрім того, зараз вже більшості дітей якісь такі додаткові довідки дають про те, що, наприклад, дитині важко зосередити увагу, або, можливо, є якась постійна хвороба, навіть якщо це алергія, наприклад, яка в теорії може не перешкоджати саме написанню іспиту, бо є різні різновиди, так, вона теж може впливати на цей час написання іспиту. Тому я дуже раджу батькам завжди подивитися, по-перше, чи є якісь хвороби, які б дали нам час на продовження іспиту, і друге, чи є якась дисфункція, яка би теж була на підставі якогось документу підтверджена, бо тоді дитина має більше часу на виконання завдань, а це означає, що, скоріше за все, краще напише сам іспит восьмикласника. Проходить іспит восьмикласника кожного року. Наші учні, батьки пишуть: ура, ми написали! І здається, що це той час, коли вже можна відпочити. Натомість ні, бо після іспиту восьмикласника починається найцікавше – це реєстрація в ліцеї в технікум. Важливо пам'ятати, що в Польщі ніхто цього за вас не зробить. Це роблять батьки. В кожному місті є своя система реєстрації, вона окрема, є свої дати реєстрації. Прописано крок по кроку, що треба зробити. Але найважливіше, що кожне місто само вирішує, до скількох шкіл ви можете подати документи.
Є міста, які дають необмежену кількість шкіл, і це ідеально, тому що ми тоді можемо реєструватися навіть до 70 різних класів і не хвилюватися, що ми взагалі не вступимо. Натомість є міста, де можна зареєструватися до 3, 4 або 5 шкіл. І тут дуже важливо це зробити правильно. Давайте обговоримо і ту, і ту ситуацію. В минулому році в Кракові в нас була така ситуація, що декілька наших дітей подали заяви на ліцей і не вступили. Краків, нагадую, відноситься до тієї категорії міст, які дозволяють реєструватися на стільки класів, скільки хочете. Ми найчастіше, коли реєструємо своїх дітей, теж їм пропонуємо обрати 30, 40, 50 класів, іноді навіть більше. І говоримо, що ми ніколи не вибираємо 3-4. Батькам може здаватися, що якщо ми беремо 3-4 класи, то тоді буде така система перерахування балів, що система побачить, що в нас немає запасних варіантів, і якби нас в один з цих класів розмістить. Абсолютно ні. Тут все тільки по формулі йде. От є бали. Хто пройшов з найвищим балом, той там залишається. І зверніть увагу, що коли ми вступаємо після 8 класу, немає такого, що якщо ми пройшли зі своїми балами до 10 різних там класів або шкіл, що ми будемо всюди світитися як рекомендоване до зареєстрування і пізніше будемо обирати. Абсолютно ні. Система дивиться на наш пріоритет, який ми саме встановили, і ми можемо пройти тільки в один клас, той, який найвищий в нашому пріоритеті. Все. Усіх інших в нас одразу буде викреслено зі списку кандидатів. Це теж дуже важливо розуміти і про це пам'ятати. І в нас, власне, була така ситуація, що ми своїм учням допомагаємо реєструватися до ліцеїв і технікумів. Допомагаємо і обрати ліцей, і повністю проходимо цю процедуру реєстрації. Натомість більшість родин долучаються онлайн на цю реєстрацію. І, власне, там ми крок по кроку повністю все реєструємося і нагадуємо, які документи віднести, коли і так далі, що зробити, коли пройти медичну довідку отримати, медкомісію пройти і так далі. І в нас було декілька родин в 25-му році, які зареєструвалися, наприклад, не в 30 класів, як ми рекомендували 40, а в 3, 4, 5, 6. І не пройшли діти взагалі. Що робити тоді? Тоді їм треба було брати участь уже в другому турі реєстрації до ліцеїв і технікумів. Але там відкриваються лише вільні місця, тобто лише в тих школах, де є недобір. Розумієте, що вибір тоді дуже малий. Тому, якщо ви вступаєте в такому місці, де можна обрати багато шкіл, насправді, будь ласка, обирайте якнайбільше шкіл і класів, дивіться на прохідні бали з попереднього року, прораховуйте бали своєї дитини, якщо ви наш учень, ми вам це все допоможемо зробити. І вступайте обов'язково не до одного класу, подавайте документ, а до багатьох. Натомість, якщо ви мешкаєте в місті, де можна подати лише до декількох шкіл, там ще трудніша ситуація. Тоді ви не можете обрати лише там 5 найкращих шкіл міста. Ви повинні обрати ці школи так, щоб мінімум там в декількох ви не ризикували. Тобто ви дивитесь, який був прохідний бал в попередньому році, який прохідний бал у вашої дитини плюс-мінус, реєструєтесь і обираєте такі школи, де ще є якийсь запас балів, що дитина не ризикує, щоб дитина вступила. З однієї сторони, ну, не буває такої ситуації, щоб дитина взагалі нікуди не вступила, але з другої сторони може бути так, що вона буде їздити 1,5 години в один бік до якоїсь дуже-дуже такої посередньої школи через те, що була неправильно зроблена реєстрація.
Тому, будь ласка, про це пам'ятайте. А ще дуже важлива інформація, що, як ви бачите, в різних містах по-різному організована система реєстрації після 8 класу до ліцеїв і технікумів. Ми підготували для вас PDF-файл, де все детально розписано. Достатньо підписатися на мій інстаграм, який є в описі, і написати в повідомленнях слово «іспит». І мої дівчата відправлять вам цей PDF-файл, в якому все-все буде розписано. Нагадую, що якщо ви займаєтесь підготовкою до іспиту восьмикласника в нашій школі онлайн або офлайн у Кракові та Варшаві, ми також вам повністю допомагаємо зі вступом до ліцеїв і технікумів, тому, будь ласка, всі свої питання можете задавати. Сам іспит восьмикласника проходить в 3 окремі дні, найчастіше день по дню, іноді з невеликою перервою. Починається завжди о 9 годині, діти приходять до 8:30. Він дуже схожий на наше ЗНО, або зараз це НМТ українське, так, але він попросту для менших дітей вже після 8 класу в Польщі діти пишуть такий іспит. І це вже такий перший державний офіційний іспит. Важливо, щоб дитина з собою мала учнівське посвідчення, ручку, воду, все, що буде прописано і все, що розкажуть вам в школі. Пам'ятайте, будь ласка, що найважливіше, щоб вона теж мала зі собою знання. А окрім того, важливо так налаштувати дитину, щоб вона не хвилювалася, а показала свій максимум на іспиті. Бо це дуже добрий досвід, такий перший важливий досвід, з яким дитина буде ще багато разів стикатися і на матурі, і в університеті, і, можливо, навіть після університету. Тому важливо так її навчити, щоб стрес не заважав написанню іспитів. Я завжди кажу нашим дітям, що якби в день іспиту ми вже нічого не можемо змінити, не можна пригадати того, чого ти не знаєш. Тому важливо налаштуватися так, що я прийду і покажу свій максимум на цей день. Можливо, я чогось не довчив, тоді я цього не напишу. Але все, що я знаю на цей день, я покажу. І йдемо з гарним настроєм і пишемо якнайкраще іспит восьмикласника. Я нагадую, що ваша дитина в 7 або 8 класі, ми запрошуємо вас на підготовчі заняття. Можна перевірити рівень знань дитини, підготуватися з трьох основних предметів – математика, англійська мова і польська мова. А також ми допомагаємо реєструватися до шкіл, обирати ліцеї, технікуми в залежності від того, які у вас оцінки, і повністю супроводжуємо своїх дітей, своїх учнів під час вступу до ліцеїв і технікумів в Польщі. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Будь ласка, підпишіться на мій інстаграм, на цей канал на Ютубі. Так ми зможемо створювати більше корисного контенту для вас. Дуже дякую вам за увагу і бажаю успіхів для вас і ваших дітей. Всім па-па!